Як вплине на південь України призупинення фінансування за американськими програмами?
Найприкріше те, що зараз зупиняться ті проекти, які на фінальній стадії. Це позначиться на і кількості робочих місць, і на заробітках людей.
Наскільки це критично під час війни?
Найбільша загроза в тому, що ми можемо втратити багато саперів.
Чи відновлять США фінансування проєктів в Україні і що робити, якщо ні?
Ми все більше і більше повинні орієнтовуватися на, на свої е, власні сили.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Агентство США з міжнародного розвитку, відоме як USAID, перебуває на межі закриття. Про це повідомив радник адміністрації президента Трампа мільярдер Ілон Маск. За його словами, він детально обговорив з президентом США це питання. При цьому Маск зазначив, що агентство не підлягає відновленню. Білий дім наразі цю заяву не коментував. Раніше стало відомо, що Дональд Трамп заборонив агентству надавати допомогу іншим країнам упродовж дев'яноста днів. Протягом цього часу програми мають перевірити на відповідність зовнішній політиці США. Президент України Володимир Зеленський після цього доручив профінансувати деякі проєкти з внутрішніх джерел, а також домовлятися щодо цих питань з європейськими партнерами.
Енергетика. Були програми щодо розподіленої генерації, інші програми стійкості для українських громад, для міст і сіл. Друге питання – це ветеранські проекти, яких багато було і є, і буде в регіонах, в громадах наших. Ветеранські хаби, лінії підтримки, допомога у створенні власних бізнесів ветеранами. І третє – пункти пропуску на кордоні. Це те, що будувалось у взаємодії з партнерами.
Заступниця голови Офісу президента Ірина Верещук також прокоментувала повідомлення про зупинку фінансування проєктів Агенції з міжнародного розвитку США. Вона зазначила, що найближчим часом мають початися консультації з американськими партнерами з метою найскорішого продовження фінансування проєктів із гуманітарного реагування в Україні. Поки ситуація стабілізується, потрібно зберегти людей та напрацювання, заявила Ірина Верещук. Херсонська обласна військова адміністрація в кінці січня повідомляла, що в межах проєктів USAID лише за цей період передали двадцять дві електрогенераторні установки та понад дві тисячі літрів дизельного пального для Бериславської громади. Також двадцять три зарядні станції отримала Білозерська громада. Ці пристрої встановлять у місцевих закладах освіти та культури, комунальних підприємствах, старостатах, ЦНАПах, відділах сільських рад та медичних закладах, зазначили в ОВА.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів новинам Приазов'я, що загалом минулого року Херсонщина отримала міжнародну допомогу в обсязі один і п'ять мільярдів гривень. Це майже наполовину більше, ніж дві тисячі двадцять третього року, каже експерт. Велика частина фінансування з цієї суми належала саме ю ес ей ай ді.
Були реалізовані критично важливі інфраструктурні об'єкти. В першу чергу йдеться про ситуацію з водою, бо після підриву Каховської ГЕС в багатьох місцях порушена система водопостачання, традиційні джерел немає або вони недоступні, тому довелося дуже багато свердловин нових вводити в експлуатацію. Дуже сильно відчує такі важливі сфери, як медицина, бо дуже багато обладнання, починаючи від просто від швидких до апаратів там ультразвукового зондування, Ем Ер Те і так далі, і так далі, і так далі. Це все закуповувалося переважно за рахунок ю ес ей ай ді або пов'язаних з ю ес ей ді проєктів. Справа в тому, що там ю ес ей ді не єдиний донор з цих півтора мільярда, там є ще ООН, низка інших агентств, але треба сказати, що левова частка все-таки це якраз на американське допомогове агентство. Потім дуже багато проєктів відновлення і допомоги громадам. Ті громади, з якими я контактував, вони якраз входять в таку програму «Добре». Це сприяння децентралізації в Україні. І програма «Добре» на сто відсотків фінансується з, від ю ес ей ді. І там, ну, там критична для, для громад допомога і з комунальною технікою, і відновлення там шкіл, і, ну, дуже, дуже багато.
Крім того, програми, які фінансувалися американським агентством, сприяли відновленню бізнес-середовища Херсонщини, розповідає Сергій Данилов. Зокрема, це відчував аграрний сектор.
Там закуповувалося і добрива, і сільськогосподарська техніка, і теплиці, і виділялася допомога на ремонт іригаційних систем. Це все дало можливість, здається, в минулому році, якщо не помиляюсь, вдвічі збільшилася площа орних земель. Тобто область починає потрошку видужувати, витягувати себе за волосся. Важливо також допомога була для забезпечення енергетичної безпеки.
Та це і встановлення газотурбінних установок, підтримували малий і середній бізнес. Достатньо багато бізнесменів хотіли повернутися, відкритися, відремонтувати свої потужності. І частина це зробила. І, і зробила це, зокрема, завдяки допомогі від ю ес ей ді. І це, безперечно, сприяло стійкості громад. Ну, в тому ж Посад-Покровському консервний комбінат, наприклад, який був повністю розбитий, але власники його витягують, і зараз він почав хоч трошечки працювати. І, і наскільки я пам'ятаю, там теж була частка допомоги від ю ес ей ді. Ну, і таких прикладів ще є по області.
Експерт вважає, що внесок американської допомоги за цими програмами настільки вагомий, що знайти заміну буде складно. Наслідки зупинки фінансування відчують всі, додав Сергій Данилов.
Найприкріше те, що зараз зупиняться ті проекти, які на фінальній стадії, інфраструктурні проекти, які були майже готові, які очікували останніх е, внесків для того, щоб там запустити, поставити там необхідні додаткове обладнання, яке б дало можливість запрацювати тим когенераційним установкам, ну, багато чого таких проєктів чи іригаційних систем, коли останній насос не поставлений, умовно кажучи, і всі попередньо витрачені гроші тепер, ну, принаймні певний час будуть витрачені, не, не, не запрацюють так, як планувалося. Це позначиться на і кількості робочих місць, і на заробітках людей, ну і в результаті на виручках магазинів, і так по всьому ланцюжку. Тоді, коли вливаються гроші в регіон, це все рівно сприяє підтримці платоспроможного попиту. Це сприяє тому, що місцевий бізнес починає запускатися і якось працювати. Тобто це гроші для регіону. Не всі вони залишаються в регіоні, звичайно, є підрядні організації, але в будь-якому випадку це додатковий імпульс для розвитку Херсонщини.
Голова правління Асоціації саперів України Тимур Пістрюга розповів новинам Приазов'я, що програми гуманітарного розмінування фінансуються Держдепартаментом США, не агентством ю ес ей ай ді. Втім, рішення американського президента про призупинення програм може вплинути і на цю сферу.
Вплив колосальний, я вам так скажу. Найбільша загроза в тому, що ми можемо втратити багато саперів. Ось. Найцінніші інвестиції – це інвестиції в людей. І що таке сапер? Це не просто людина, яка отримала фах, знаєте, і там має там сертифікат ю ді один, там, умовно. Це людина, яка вже з досвідом, яка вже, скажімо, там, ну, вирощувалася роками, да, там, з початку деокупації України, там, двадцять другого року.
Ось, і це вже людина, яку я там, наприклад, не боюся відправляти на найскладніші ділянки Херсонщині, Миколаївщини, знаєте. От втратити саперів, а ми можемо втратити дуже велику кількість. Це буде найбільшим, найбільшою проблемою взагалі в державі. Це ж люди не будуть дев'яносто днів сидіти без зарплати. Да? Держдепартамент США, щоб ви розуміли, це найбільший донор е, програм гуманітарного розмінування в Україні. Моя організація безпосередньо має, е, пре, мала, вже мала проєкт від Держдепартаменту США. І, і це колосальна кількість е, саперів.
Наразі в Асоціації саперів займаються оптимізацією ресурсів і ведуть перемовини з іншими організаціями, каже голова правління.
Це ми багато спілкувалися останні дні. Ну, ми там перекидаємо на інші проєкти, да, там, наприклад, в мене є там проєкт від, від уряду Канади, да, тобто там е, канадці нас, слава Богу, підтримують і не кидають. Ось там, наприклад, там Нідерланди можуть зараз запустити е, класну програму, там Великобританія, то, ну, тобто, ну, масштаби просто трошки е, великі, і, ну, я чув цифри, що там одна із потужніших міжнародних організацій, я не маю права називати ім'я, ну, може втратити там сто сімдесят саперів, просто звільнити. Ну, це, коли я говорю сапер, це не тільки сапер, ви ж розумієте, да, це там і командна ланки, і супервайзери, і там гісовці, ну, це ж ціла система. Це там менеджери з контролю якості, це опс-менеджер, тобто це ж ціла система побудована. Ну, сапер – це як це основна бойова одиниця.
Будуємо Україну разом – це громадська організація, яка займається відбудовою регіонів і створює можливості для молоді долучатися до цього через волонтерство. Частина проєктів організації отримала фінансування з USAID. Керівниця регіонального офісу БУР «Південь» Ольга Савченко розповіла новинам Приазов'я, що організація почала працювати на півдні після деокупації територій Херсонщини і Миколаївщини.
Ми для себе бачили зсередини, що наразі відбувається в деокупованих територіях, прифронтових селах і населених пунктах. Ми для себе та тоді виокремлювали, чим ми можемо допомогти, як громадська організація «Будуємо Україну разом». І тоді за підтримки канадського уряду нам вдалося реалізувати три відбудовчі табори в Херсонській та Миколаївській області. Перший це був в Нововоскресенську Нововоронцовського району Херсонської області, і два інших табори в двадцять четвертому році Миколаївська область, село Явкине і селище Кам'яний міст. Цих трьох в Нововоскресенську ми відновлювали селищну раду, в Кам'яному мості ми допомагали з відновленням укриття, І в Явкиному це було відновлення амбулаторії. За цей рік вдалося організувати декілька коротких таких акцій, бурчики ми називаємо їх. Були толоки, культурно-освітні події. Також у нас був обмін між громадами Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської області. І остання така подія – це був форум в Миколаєві. Він відбувся відносно нещодавно, двадцять п'ятого січня. І на цьому форумі ми зібрали різноманітних представників громадських організацій, бізнесів, молоді, місцевої влади, ніби таке мережування, знайомство.
Організація має заплановані проєкти на цей рік, тож призупинення американського фінансування може вплинути на їхню реалізацію, каже керівниця. Втім, робота наразі не зупиняється.
Ми продовжуємо, ми продовжуємо працювати, адже у нас зараз завершуються активності з іншими партнерствами. В Баштанській громаді ми працювали за проєктом «Віднова», там мали бурчик. Зараз ми почали працювати за проєктом «Джинджер» від Української освітньої платформи. Десь навесні, на початку літа також плануємо роботи в Херсонській області, відновлення приватних будинків, також запартнерилися з ЕКТАД. Ніби робота не зупинилася, але, звичайно, вплинуло на перелік того, чим ми можемо бути корисні, на ті якісь заплановані активності, які у нас вже були. Плануємо активно так само писати гранти, тримаємо руку на пульсі стосовно най- найшвидших, найактуальніших, тобто де вже можна подаватися, де можна вже пропонувати якісь свої ідеї і пропозиції. Також ми партнеримося з бізнесами, шукаємо підтримки в бізнесі, бізнесів, які підтримують соціальні проєкти. Ми маємо власну спільноту «Бурдрузі» і також закликаємо долучатися і поповнювати цю спільноту. Що важливого додам, там може бути як регулярний донат, тобто у нас є дуже багато людей, які регулярно підтримують нашу діяльність. Так само там може бути одноразовий донат, тобто сьогодні чи завтра кожна людина, в залежності від своєї фінансової спроможності, може підтримати, допомогти.
Кандидат соціологічних наук, директор Агенції регіонального розвитку Запорізької області Аскат Ашурбеков розповів, що призупинення американського фінансування може вплинути на низку програм, які реалізуються у цьому регіоні.
Звісно, що Запорізька область була значним реципієнтом отримання допомоги від юсейду, тому що а, прифронтовий регіон, він потребує вкладень фінансів в розвиток критичної інфраструктури, підтримки цієї інфраструктури. USAID а, забезпечувала генераторами, забезпечувала підтримкою інших е, всіляких програм. Якщо подивитися про перелік партнерів, да, умовно кажучи, то ми там побачимо Запорізьку обласну адміністрацію, міські військові адміністрації, муніципалітети нашої області, тобто підтримка достатньо велика. Це не враховуючи, знову ж таки, незалежні громадські ініціативи, в тому числі там Запорізький центр розслідувань, інші громадські об'єднання, які працюють в Запорізькому регіоні. Тобто проблема достатньо серйозна. Я думаю, що її наслідки ми будемо бачити там в, в наступні там вже декілька місяців більш такі, скажімо, критичні і більш явні.
Ситуація з американським фінансуванням – це сигнал для України, що потрібно шукати різні джерела забезпечення і дедалі більше орієнтуватися на власні зусилля, додав експерт.
Ми маємо на сьогоднішній день досить потужні а, фонди і партнерів з Європейського Союзу. Це, перш за все, джі ай зет, напевно, що німецький фонд, який один з найбільших допомагає Україні, також починаючи від сфери там децентралізації, закінчуючи твердими інфраструктурними проектами. Ми бачимо велику кількість партнерських програм урядів Норвегії, Данії, Швеції, Японії, які зараз сьогодні працюють на території нашої країни. Тому а, сьогодні для, скажімо, і для органів місцевого самоврядування, і для громадського сектору сьогодні є такий виклик, з яким вони повинні працювати, незалежно від того, чи відновиться фінансування від юсейду, чи взагалі буде USAID працювати як такий. Важливо сьогодні мати фінансування з різних джерел, доводити свою ефективність, працювати в тому числі і з державними грантовими фондами. У нас є там при багатьох міністерствах. Ключовий виклик для нашої країни, що всі останні події, вони свідчать про те, що ми все більше і більше повинні орієнтовуватися на, на свої е, власні сили. Це стосується економіки, це стосується війни, це стосується розвитку демократії нашої. Тобто ми повинні розуміти, що світ е, увійшов у таку фазу крихкості, і все, що ми, на що ми опиралися там десятиліттями або там ми вважали постійним, воно сьогодні може рушитися.
Виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії Олена Трегуб розповіла новинам Приазов'я, наскільки ефективними, на її думку, були програми, які фінансувалися ю ес ей ай ді під час війни, зокрема і на півдні України.
Це були величезні об'єми фінансування, тому що з початку повномасштабного вторгнення нам надала Америка загалом приблизно сто вісімдесят мільярдів доларів, і більшість грошей це були, звичайно, на зброю. А через саме ю ес ей ай ді проходило в районі сорока мільярдів доларів. І ці гроші часто були непомітними для українців, тому що вони фінансували фермерів, наприклад, роздавали їм мінеральні добрива безкоштовно для там олійних культур і зернових, або, наприклад, вони Коли було обстрілювалися наші енергетичні об'єкти, то вони надавали труби, зварювальні різні прилади для того, щоб наші комунальники ремонтували саме в прифронтових територіях. Я коли була останній раз зустрічалася з керівництвом usaid у Вашингтоні, це було десь, можливо, влітку, так, і вони готувалися до опалювального сезону у нас в Україні. І, звичайно, вони дуже переживали, що якщо будуть обстріли, щоб ми не замерзли зимою. І я пам'ятаю, що вони сказали, наша місія – це от підготувати все, щоб ви вижили і щоб вас витримала енергетика. Я думаю, що, на жаль, ми, українці, особливо ті українці в прифронтових територіях, вони це відчують, те, що зараз, скоріше за все, usaid закриють і переведуть його в склад Державного департаменту.
Також експертка розповіла, якими є наразі шанси відновлення фінансування цих програм.
Ці програми, вони можуть бути переведені просто під фінансування usaid, вірніше Державного департаменту, так як, пам'ятаєте, після Брекзиту у них також був такий орган, який називався Департамент розвитку, який займався допомогою. Вони його просто влили в департамент закордонних справ. І, звичайно, з тих пір фінансування воно зменшилось, тому варто очікувати зменшення цього фінансування однозначно. Але мені здається, що важко буде аргументувати Трампу навіть своїм виборцям, більшість з яких, до речі, тому що більшість американців загалом підтримують Україну, чому взагалі українцям в тяжкий такий час не допомагають на такі базові речі? Вони хочуть, щоб були заморожені саме такі програми, пов'язані з різними аспектами ліберального характеру. Вони це називають woke programs, тобто програми там на гендерну рівність, там, можливо, от, от такого характеру. Навряд чи буде таке, що він повністю вирішить покинути Україну на призволяще і не, не допомагати Україні ні аудити проводити, ні інфраструктуру відбудовувати. Це, мені здається, абсолютно не, не буде сприйнято його виборцями добре.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.